І тільки я було подумав, що Добі свободен, як дядько Максим знов присилає якусь пачку. І без інструкції. Напевно, він хоче, щоб я здогадався, що то таке і для чого воно потрібно. Тож, дістаємо з коробочки незрозуміло що. Воно в антистатичному пакуванні. Має на борту батарейку. Порт USB. Значить, його кудись можна вмикати. Але для чого йому батарейка, якщо воно з USB? Можливо, для того, щоб випалити USB к єбеням. Але воно не схоже на кілер USB. Тут немає накопичувальних конденсаторів великих. Що ми бачимо? Два світлодіода. Бачимо логотип фірми Монолог. Знаємо таку фірму. З Одеси. Напевно, виробництво самого дядька Максима. Це пищалка Чаоїнь. І є якась мікросхема. Написано, що це USB-тестер. Має детекцію короткого замикання і ініціалізації. Що ж воно має тестувати і як? Є кнопка, її, напевно, треба нажати. Але курча, нажимати кнопку на невідомій фігні — це трохи небезпечно. Я знав, що мені це ще пригодиться. Тож будемо використовувати засоби індивідуального захисту. Заземляємося для безпеки. О, і тепер можна без остороги вмикати. Воно засвічується. І все. Ага, світлодіоди дублюються по два боки. А що воно означає, не зрозуміло. Пробачте, урядова лінія, мусив відповісти. 3 дні пролетіло, навіть не встиг опам'ятатися. Про що це ми? Про непонятну фляжку від дядька Максима фірми «Монолог» з Одеси з батарейкою, яка має пищалку і два світлодіоди. Я вже її припняв, щоб не втікла від мене. Світлодіод Init і світлодіод Short. Short дублюється з Init з другого боку, щоб можна було з любого боку побачити, як ви його би не запхали. Так воно собі щось там пікає. І поки ви дивитеся, я вже встиг почитати, що то таке. Це є свого роду посткарта. Вона призначена для того, щоб можна було визначити, чи ініціалізується ноутбук з пошкодженою відеокартою. Тобто часто буває ситуація, коли у вас чи пошкоджена матриця шлейф, чи відак, і ви не знаєте, що відбувається, чи це немає зображення і ноутбук живий, чи навпаки немає ініціалізації на рівні процесора. Тож перевірити процесор, його ініціалізацію, по суті пам'ять, можна за допомогою такої штучки. Воно має кілька режимів роботи.
Коли ви його запихаєте в ноутбук, і він має справний USB-порт, тобто немає замикань, відповідно пристрій залишається в режимі очікування. І якщо ввімкнути ноутбук, світлодіод Init блимає повільно. В момент ініціалізації він починає блимати швидко. Якщо світлодіод заблимав швидко, значить була ініціалізація, значить ноутбук живий. Ото видно так воно в роботі, як працює. В різні моменти завантаження системи воно працює по-різному. І відповідно, якщо у вас навіть немає картинки, ви можете навіть, напевно, без жорсткого диска визначити, що у вас пройшла ініціалізація. Швидке блимання і короткий звуковий сигнал говорить про справну роботу підсистеми ноутбука. Ось так. Напевно, то можна якось виключити, ні? Ні, тільки витягнути. Еть! От, але, як завжди, є нюанси. Для прикладу, якщо взяти мій домашній комп'ютер, в робочий USB-порт запхати цей пристрій, воно говорить, що в мене замикання. Але замикання в мене немає, тому що будь-яка флешка без проблем тут працює. Опа, вставив, ну тут не буде видно. Повірите мені на слово. Тобто порт є робочим, але чомусь даний адаптер матюкається на мій комп'ютер. Мабуть, розраховане воно або на окремі платформи, або на ноутбуки. А ну, попробуємо по інструкції включити на виключеному комп'ютері, або навпаки на включеному. Як воно себе буде вести. Ось комп'ютер включений. Вмикаю на включеному комп'ютері. Гоба! Видно ініціалізацію. Тобто воно таки ініціалізується навіть на включеному комп'ютері, якщо вставляти. Гарно. А якщо ми мій комп'ютер виключимо. І так, комп'ютер виключений. Втикаю. Ага, плюс 5 на USB є, тому воно зразу в режимі очікування. Але принаймні замикання порту не бачить. Включаю комп'ютер. У мене якийсь i3 чи i5 якогось четвертого чи третього покоління старенький на роботі. Момент запуску пішло завантаження операційної системи, і воно показує коротке мигання. Вінда завантажилася. І на старому залізі, от воно на стаціонарному комп'ютері нічого не показує, не реагує. А якщо витягнути, вставити, показує замикання порту. Ось така от різна реакція на різні платформи. Ну, але заточено воно на ноутбуки. Хоча давайте спробуємо на іншому, старішому ноутбуці. Беремо щось безбожно древнє і старе. Ой, блін.
Але тут честь не честь, воно все одно таке запльоване, та якби в когось тьоща ядом бризгала. Отже, беремо старий древній ноутбук, шукаємо десь в нього USB був, вставили, вмикаємо. Гоба. Замикання не бачить. Запустився. Судячи по свисту і шкрябанню жорсткого диска, жорсткому диску гайка. Але сам факт, ноутбук запустився старенький, а ініціалізації пристрій не бачить. Тобто все ж таки є якісь обмеження по платформах. І треба знати, з якими платформами воно працює, а з якими не працює. Ну, як то кажуть, нюанси. Надіюсь, нам уточнять, з чим воно працює і як воно працює. Батарейка потрібна, власне, для контролю замикання USB ліній. І заряджається, коли воно включене в ноутбук. Кнопка Reset для чого? Не знаю, мабуть, для перевірки заряду батарейки в виключеному стані. Зависати тут особливо нема чому. В принципі, штука незамінна, коли у вас є потік з ноутбуками. Дуже зручно для швидкої перевірки і оцінювання рівнів пошкодження. Штука доволі корисна. Ще раз дякую дядькові Максимові. Буде жити вона в мене тут між іншими всілякими прибамбасами і тестерами. Ну, а кому цікаво, на сайті можна ознайомитись з детальним описом, почитати, що воно таке, як працює, і зрозуміти, чому воно вам потрібно. Ну що, подивіться на ту колонку в останній раз, бо такою ви її бачите востаннє. Прийшов час її видати замуж, відповідно пудримо їй носика. О, інша справа. Як то кажуть, 45, баба ягодка опять. Хоч заміж видавай п'ятий раз.